Ми, селяни з Ярославки, виростили зерно на своїх приусадебних участках. Заплатили своєчасно податки, здали зерно на зберігання в товариство «Тотус», яким керували Веліков Сергій Ілліч і Веліков В'ячеслав Ілліч. Але потім вияснилося, що вони шахраї. Вони в той же самий день зерно всіх людей здали в порт, а гроші привласнили особисто. Багато людей зверталися до суду, суд виносив ухвалу на користь людей. Ми звернулися в прокуратуру і в поліцію.
У цю прокуратуру?
При... Да, Саратська прокуратура – це Білгород-Дністровської окружної прокуратури.
А хто, а хто був прокурором?
Значить, прокурор був Волков Ілля Іванович.
Угу.
Значить, при бесіді він нам заспокоїв, нібито, що, що ви хвилюєтеся, не тільки ви потерпілі, таких потерпілих вони набрали на п'ятнадцять мільйонів гривень.
Угу. Угу.
Ми аж удивилися, а що ж ви сидите на стульчику, не берете?
Угу.
Ну, слідство тривало дев'ять років.
Угу.
Нарешті через дев'ять років було повідомлено про підозру.
Угу.
Це якби основний етап в слідстві.
Угу.
Далі должен вибиратися запобіжний захід і подаватися обвинувальний акт до суду. Але шахраї пішли до прокуратури, маючи до цієї Саратської прокуратури.
До цієї прокуратури? А хто тоді був прокурором?
Значить, тоді був прокурор Волков, після того став прокурор Терзі, після Волкова.
Ага. Терзі, да.
Значить, Волков їх почав захищати. Вони принесли липову медичну справку, без печаті, без нічого, нібито хворіють.
Угу. Угу.
Ну, було призупинено слідство, а потім через пару місяців взагалі прокурор Галкін Дмитрій закрив кримінальне провадження.
Угу. Угу. Це звідси, ось цієї прокуратури.
Да, він теж тут працював.
А він, а він зараз тут не працює?
Значить, на другий день я приїхав розібратися, що закрите слідство. На другий день він вже вказався в прокуратурі Тарутинського району.
Перейшов.
Сьогодні закрив кримінальне провадження, завтра вже в прокуратурі Тарутинського району.
Угу. А він, а він працював тоді чи по які?
Він працював, керував Саратською прокуратурою Терзі.
Ага. Говоріть, говоріть. Ага.
Ми неодноразово сидимо під прокуратурою, добиваємося правди. Тому що прокуратура, замість того, щоб притягнути до відповідальності шахраїв, ми називаємо, що це шахраї, тому що ви обманним путем забрали в людей зерно.
Угу. Угу. Ну, підождіть, прокуратура, прокуратура, а слідство хто веде?
Значить, за цей період часу помінялися вісім слідчих, різні фамілії. Начала Георгієва, потім Жайворонка, потім
Говоріть, говоріть. Ну, кого пам'ятаєте, говоріть.
я вже, я вже Кобиленко. Коротше, всі слідчі вони участвували.
Всі участвували, всі саратські слідчі участвували в безпреділі, обмані, пок- покриттю злочину, так?
Всі слідчі вони мінялися. Да. Да. Значить, у цьому кримінальному злочину було об'єднано сім кримінальних справ по цій статті.
Угу.
А це стаття ще ми і ще шість чоловік об'єднано.
Це крім вас ще шість чоловік. Угу.
І там є дев'ять ухвалів суду, які не виконувалися е, ними.
Угу.
А прокуратура, замість того, щоб притягнути до відповідальності, оце все покриває.